Добрий день! Раді вітати вас у передноворічному випуску вістей Новомиргородського ліцею номер три.
Сьогодні з вами працює вся наша команда.
У цьому випуску шкільний етап всеукраїнської військової патріотичної гри «Сокіл Джура» та презентація книги пам'яті.
Участь ліцею в ярмарці, присвяченим Збройним силам України. Інтелектуальні перемоги учнів.
Діяльність учнівського самоврядування закладу.
День Святого Миколая та новорічні програми у ліцеї.
А тепер детальніше про ці події. На початку грудня у ліцеї відбувся шкільний етап дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». У рамках проведення цього заходу була презентована книга пам'яті «Герої не вмирають».
Новомиргородський ліцей номер три є базовим осередком військово-патріотичного виховання підростаючого покоління. Курінь імені Андрія Гурічева, створений у закладі, входить до реєстру двадцяти чотирьох куренів Кіровоградщини, затверджених рішенням Головного штабу Всеукраїнської дитячої юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». На базі закладу працює гурток Новомиргородського міського Це Де Ю Те «Сокіл», у якому вихованці вчаться основам військової підготовки та захисту вітчизни. Рій «Січові братчики» протягом року проводить тренування до участі у всіх етапах гри «Сокіл Джура» та представляє Новомиргородщину на обласному рівні. На шкільному етапі гри старшокласники продемонстрували спритність, вправність, витримку, уміння і знання із багатьох важливих елементів військової муштри. Такі змагання дають змогу краще підготувати команду до участі у наступних відбіркових етапах. У рамках проведення гри «Сокіл Джура» відбулася презентація книги пам'яті полеглих захисників-випускників «Герої не вмирають». В ній вміщені біографічні відомості про кожного із чотирнадцяти випускників Новомиргородського ліцею номер три різних років, які загинули за волю і суверенітет держави. Презентована книга пам'яті «Герої не вмирають» та вишитий педагогом ліцею Тетяною Миколаївною Новохатченко рушник із прізвищем загиблих воїнів знаходиться у бібліотеці закладу. Кожен може ознайомитися із нею у будь-який робочий день.
До Дня Збройних сил України на площі міста відбувся ярмарок, яким він був для нашого ліцею далі в сюжеті. Ярмаркували ми добре. На наших торгівельних рядах було все – від овочів, фруктів до вареників, від гарячого борщу з пампушками до картоплі по-селянськи і шашликів. Як і годиться, на нашому ярмарку усі закликали купувати найсвіжіше та найсмачніше. А оскільки захід відбувався у День Святого Миколая, то й головний благодійник був у нас. Миколай роздавав усім подарунки, безпрограшну лотерею. Торгували крамом діти. Це додало їм впевненості, а покупцям довіри до продукції нашого ліцею. Все, що не встигли продати, передали громадській організації «Волонтери Новомиргорода». Загальну суму, яку вторгували та зібрали, розподілили таким чином. Частину віддали організаторам заходу. п'ять тисяч гривень дружина нашого воїна Сергія Карауша надіслала на рахунок, за яким ведеться збір на автомобільну версію «Старклі». Решту також надіслали у ті напрямки, де допомога необхідна. Не припиняємо донатити та передавати важливі речі на фронт. Ми – підтримка і опора наших захисниць та захисників.
Цьогоріч другий етап всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін для Новомиргородського ліцею номер три завершився здобуттям сорока трьох призових місць. Крім того, наші ліцеїсти добре захистили свої дослідницькі роботи у секціях Малої академії наук на рівні громади.
Успіх на олімпіаді з інформатики забезпечив Олександр Шамарьов зі своїм наставником Андрієм Федоровим. Математичні здобутки розподілились таким чином. Перші місця у Ільї Купріянова та Поліни Поліщук, вчителі Олена Яценко та Катерина Федорова. Друге місце отримали Максим Крилов та Ангеліна Масліна, наставники Катерина Федорова та Ніна Осадча. Призове третє місце посіли Златослава Лукіна, вчитель Катерина Федорова, Константин Кучеренко, вчитель Олена Яценко та Ульяна Мельниченко, вчитель Надія Самченко. Переможцями з хімії стали Максим Крилов, Катерина Дуденко, Михайло Русенко, Поліна Палій, Марина Мир'ян та Дар'я Палій, вчитель Валентина Щербина. Перші місця з трудового навчання посіли Нікіта Уманець та Дар'я Розводовська, вчителі Анатолій Хомич та Інна Ярмарковська. Інтелектуальні змагання з англійської мови завершилися таким результатом. Перше місце отримав Олександр Шамарьов, вчитель Марина Барвінок. Треті сходинки зайняли Марина Мир'ян, вчитель Марина Барвінок, Ілля Купріянов, вчитель Ольга Брижицька та Дар'я Сувенко, вчитель Світлана Мостова.
Олімпіада з історії принесла нашому закладу такі перемоги. Перше місце посіла Ульяна Мельниченко, вчитель Діна Нагорна. Треті місця мають Дар'я Палій та Дар'я Совенко, вчителі Світлана Зарудні та Діна Нагорна. Ми пишаємось нашими ліцеїстами. Хлопці та дівчата показали високий рівень знань на кваліфіковану підготовку наставників. Ми дякуємо їм за такі рейтингові показники та бажаємо успіхів на третьому обласному етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін.
Лідери парламенту дітей Новомиргородського ліцею номер три активно працюють. Їхня робота є успішною та результативною.
На виконання рішення Новомиргородського міського парламенту дітей наші лідери взялися активно за роботу. Протягом міжсесійного періоду у закладі проводилися активності, які мають на меті розвиток підростаючого покоління, цікаве дозвілля та організаційну діяльність. У цих сферах ліцеїсти продемонстрували злагоджену командну роботу, ініціативність та відповідальність. Новорічний кінозал, майстер-класи, святковий двіж для старшокласників, відеопривітання, подарунки від Святого Миколая – це ті заходи, які були проведені парламентарями протягом досить невеликого періоду, що говорить про високу активність підлітків та небайдужість до шкільного життя.
День Святого Миколая та активності до Нового року подарували нашим учням яскраві емоції та незабутні спогади.
Дня Святого Миколая учні перших-п'ятих класів поринули у казкову атмосферу під час святкового заходу у пошуках Святого Миколая. Старші учні ліцею також отримали солодкий приз від благодійника. Розважальні програми до Нового року були проведені для ліцеїстів усіх вікових категорій. Найменші допомагали полагодити фабрику цукерок Санти. Учні середньої школи брали участь у командних конкурсах, а старшокласники організували вечірні паті. Усі діти отримали солодощі, радісні та задоволені. Вони завершили перший семестр у святковому настрої.
З нового року учні Новомиргородського ліцею номер три працюватимуть за новим комплектом мультимедійного обладнання. Це інтерактивна панель, яка дозволяє зробити уроки візуально кращими та цікавішими.
Інтерактивна панель Prestigio Multiboard має програмне забезпечення M-Class для створення цифрового інтерактивного класу з можливістю підключення більш ніж тридцяти учнів, Office Suite – створення та редагування офісних документів та Mozabook – створення інтерактивних уроків, учбових завдань та вправ з математики, географії, хімії, фізики, біології, історії, мов та інших дисциплін із вбудованою бібліотекою статей, зображень, три де-переглядів, програм, ефектів та ігор.
Мозабук урізноманітнює інструментарій шкільних уроків за рахунок численних ілюстраційних, анімаційних і творчих презентаційних можливостей. Видовищні інтерактивні елементи і вбудовані додатки, призначені для розвитку навичок, проведення дослідів та ілюстрування, пробуджують зацікавленість учнів і допомагають у більш легкому засвоєнні навчального матеріалу.
Новорічна зіронька мерехтить над хатою, хай ваша родинонька та й буде багатою.
Вікна хай не стукає, лихо зле з бідою, а душа не вицвіте, буде молодою.
І ще рік щедрівочку доля хай співає, вашу щедру нивоньку град не вибиває.